Привіт, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо браузерну подію «Чудові зілля». Якщо вас це цікавить, беріть участь, щоб отримати примогеми та інші нагороди. Участь у події можуть брати мандрівники ранга пригод 10 та вище. Під час події щодня заходьте в Genshin, витрачайте первинну смолу та виконуйте інші завдання, щоб отримати інгредієнти. В залежності від кількості приготовлених зіль, ви отримаєте примогеми та інші нагороди. Спочатку розмовляємо з Паймом та мандрівником. Після розмови ми отримуємо інгредієнти для зілля. Виконуємо по інструкції та перше зілля готове. Щоб зварити зілля, покладіть у казанок одну рослину, одну частину інших інгредієнтів, там де камінь та жаба, та одну частину води. Усе перемішуємо та додаємо жару. На наступний день розмовляємо з Сайно і також отримуємо інгредієнти. Так і заходимо кожного дня, здобуваємо нові інгредієнти, варимо зілля. Я вже зварила усі 16 зіль, покажу, які інгредієнти входять до них, а також яка нагорода отримала за всі 16 зіль. Успіху!